Королеви, я ходила з таким задоволенням, я вам скажу, бо я ходила, таке враження, що в чешках, навіть не в тапках, а в чешках, які вони зручні. Скільки раз я собі шукала купити таку люкскопію від Loro Piana. Вони, ну, щось не то було. Я міряла, щось мені не то. Ви навіть знаєте, що я одні віддала. А оці, ну просто чешки, зручні, натуральний матеріал, замша натуральна, м'ягусінькі. Ви подивіться, яке все м'ягусіньке. Вони такі м'ягусінькі, що просто капець. Я не знаю, я ними така задоволена. По-перше, по-друге, що навіть гарний колір моїх лоферів. Ну просто, навіть, до речі, підійдуть на якусь проблемну ніжку, тому що вони дуже-дуже м'ягесенькі. Все шкіра всередині, все гарно оброблено. Я поки сиділа з Любою в центрі, пила чай. Та слухайте, то куча королев зацікавилась тими лоферами. Дівчата, по-перше, реально лофери хороші, класні, легесенькі, ну факт, просто чешки. Ніде мене нічого не натерло, ніде мене нічого не надавило. Знаєте, як вдіваєш нове взуття, завжди з ним проблеми. Подивіться, я просто дуже задоволена, і ви багато хто питали, хто я така, щоб вам не залишити посилання на ці офігенні лофери. Дівчата, заходьте на сторінку, я не знаю, чи там у них є, чи немає, чи розкупили, бо я трошки так кидала, хто мені писав в приват.
Та я кидав.
Пишіть, замовте собі. Ви рахуйте, на весну, на літо будете мати комфортне, класне взуття. А ще й до того воно модне. Во.
А я тобі сразу кажу, що не владні.
Так що, дівчата, посилання на сторіночку маєте, швиденько пишіть, щоб всім дісталося, ви реально будете задоволені. Я дуже задоволена. Я навіть не могла подумати, що я буду така задоволена. Я дуже вагалась брати, не брати, бо мені якось ніколи з лоферами не везло. То вони якісь були важкі, то якісь тверді, не то, що треба. Ну це чешки, це просто чешки. Я находила на тих чешках 7,5 тисяч кроків, а ходила по-багатому.
Та я бачу.
Ніколас, в мене зразу два карт'є.
Аж дві штучки.
Аж два карт'є. Тут у мене карт'є.
То три, можна сказати.
Так, тут пташки у мене, ну все.
Та ще і капелюх, кажуть, що капелюх вообще такий ладнютки, ладнют.
Класний? Ну, ладно.
Ти на морячку похожа.
Ну то зараз такі модні, у мене ж такі ще біле є, я собі ще рожевий докуплю.
Ну то все, давай ти тоді бери за той борщ, бо той борщ сказали.
Ой, так, дівчата, я прийшла додому, ще по дорозі свого синочка любимого зустріла, мені розказав, що з біології писали самостійно.
Оцінка?
Та тільки написала.
Там сразу не оцінюють?
Попередня вже є оцінка, там 7 у нього. Я кажу, ну вже не одиниця, вже добре. Але ми, кажу, домовлялися не менше 8, він мені каже 7, і теж добре.
То бо я ж.
Потім цей, з історії отримав оцінку.
Ну так.
Ну, коротше, почав вчитися, але ходить таки роздітий в школу.
Слава Богу.
Ну, а я кажу,
Та в школі, напевно, жарко там що.
я йому кажу, Там не холодно, яка жарко. Відколи в школі жарко, я не знаю.
Ну. Та зараз хоч сонечко пригріває, ти все, маєш ти жару.
Я не знаю, як ви, але я як приходжу додому, я все знімаю. І колись я навіть кульчики знімала. Просто у мене оці кульчики, там така гарна застібка закручується. І вона мене не давить. Бо колись я навіть проводила опитування, чи ви знімаєте на ніч кульчики. От тільки оці одні, я їх не знімаю. Я з ними сплю, і вони мене не давлять. Та й таке, все.
Давай бігом на ти. А ти де була, що зараз?
Я думала, що борщ вже зварений. Борщ не зварений.
Та ти дарма таки думав. Але є булгур.
Ти булгур зварив?
Прикинь.
Я находила 7,5 тисяч кроків, хлопчику.
Хочеш їсти?
Я буду їсти, знаєш що?
Що?
Так, я зараз буду їсти отако. Ні, перше не буду їсти, перше буду варити борщ, зроблю салат з шпинату з куркою.
Так. Так. Так.
Все.
Я таки не буду.
То ясно, що я буду, що дам.
Все, давай.
Дитина моя буде відбивні.
А ти купила філе?
Я тебе питала, що ти сказав, є три.
Та я там три варені, ну, варені, я хотів варити.
Ну все. Нормально. До речі, вчора я записувала таке класне відео для вас, королеви. Сергій став біля моєї скриньки.
Ти!
Не виключай!
Я виключу!
Він став біля моєї скриньки і подівав на себе всі мої прикраси.
Я виключаю! Але ти дурне, то вона гоне.
А відео не записав, він тако одів браслети всі на себе, годинники, кольця.
То вона прикалується, такого не було.
А я то знімала і так сміялась, капець. Але, на жаль, то відео не записалось.